Чому вбили Христа? Чому? Він же був саме законослухняний. Чому вбили апостолів, вбили мільйони мирних людей, мирних християн? І Ісус, апостол Павло, він говорив і вчив, що підкоряйтеся царям, правителям і так далі. І Петро пише. Запитання, чому їх убили правителі? Чому їх стратили? Адже вони вчили підкорятися. Чому? Тому що диявол, як до Єви, прийшов і вразив мізки, що ти не розумієш елементарних речей. І віра, вона перетворилася на релігію. Люди здійснюють якісь ритуали, обряди, але при цьому перебувають у повній залежності від диявола. Роблять розкол у церкві, спокуси, не люблять ближнього, а в тебе брові нафарбовані, а жінка нехай мовчить, пити можна. Тому Ісус говорить, коли прийду, чи знайду віру на землі.